Всім вітання. Така дивна картинка. Зараз поясню, чому вона така. Починаємо із синоптика. Сьогодні у нас так, фокусування 13. Тяжко знімати. От, включився конвектор. Працює в автоматичному режимі. От, пішов струм. Ні, це кіловати у нас показує. Так, секундочку зараз. Так, 294 вати зараз споживання йде. Так, вертаємося до синоптика, щоб ви зрозуміли. Так. 13 число, 2,7 градуси, зараз 4 градуси. І конвектор працює в автоматичному режимі. Я зняв відео, тільки знялось воно в неправильному форматі, і зараз роблю перезнімання. Ну, але то нічого страшного, попрацюємо зараз, може, більш продуктивно. Як ви бачите, конвектор включається, виключається. Це говорить про те, що його нагрів вистачає для того, щоб підтримувати температуру в кімнаті. Температура в кімнаті, зараз я поміряю на підлозі. У нас температура 20 градусів, бачите, промінь, бачите, на підлозі, більше 20 градусів. І в даний момент працює конвектор, а система опалення не працює. Щоб зрозуміти, що вона не працює, нам потрібно, щоб промінь стояв у нас не на підлозі, а на трубі, яка, так, зараз так, щоб було одночасно видно, де стоїть в мене промінь на трубі, бачите, 24. Тобто температура в приміщенні 24 і на трубі також 24. Але якщо ми зараз поставимо промінь на батарею, яка стоїть біля конвектора, на ній вже 29-30 градусів. І коли ми будемо підніматися доверху по батареї, у нас вже батарея прогрілася до 23 градусів. Тепер ця вода переходить по батареї на край і спускається донизу. І вже вертається в систему 21,6 градуса. Тобто вхід 24, а вже на градус <clears throat> піднімає температуру всій системі.
В даному випадку приміщення має 6 поверхонь охолодження. Якщо ми стаємо на зовнішню поверхню, вікно, зрозуміло, на внутрішній поверхні не ставлять. От у нас так, зараз прогрілася стінка до 19 градусів, в приміщенні 20, тобто, і тепер беремо на внутрішню, також 19,4. Це говорить про те, що будинок утеплений, бачите, різниця пару десяток. Це також треба враховувати. Якщо у вас будинок не утеплений, ви ніколи його не нагрієте. І тепер навіщо стоїть ця плита? Мене питали, за рахунок чого у вас конвектор, який стоїть біля батареї, гріє предмет. Я цю плиту заніс, вона мала 16 градусів. От, але так як відео не знялося в неправильному форматі, зараз вона вже прогрілася до кімнатної температури і має 25. І коли я піднімаюся до верху, то вже на ній 23,7. От, бачите, 23,7. Так само, коли я стаю на батарею, так само 23,7, 23,8. Тобто на однаковій висоті два предмети прогріваються однаково. Сам конвектор у мене прогрівається зараз. Він включився, виключається. 61. І зараз буде температура, бачите, динаміка йде досить таки стрімко доверху. Коли він прогріється до 70, 80, 85, в залежності від того, що я поставив на термостаті, він буде у нас спрацьовувати. І конвектор буде виключатися. Ви побачили, що він сам включився, коли він остиг, і зараз він прогрівається. В чому суть всього цього конвектора? Що таке карбон і за рахунок чого відбувається цей нагрів? Вуглеволокно сама себе не гріє, воно гріє навколишні предмети. Випромінюється хвиля, і ця хвиля гріє предмети. І в залежності від того, який це матеріал, він має різний коефіцієнт поглинання цієї хвилі. Це досить таки важливо, тому що не кожен предмет буде ефективно працювати. Для цього треба трошки поекспериментувати з різними матеріалами. І коли ви знайдете той матеріал, який найкраще поглинає вас інфрачервону хвилю, яку випромінює сам карбон, ви отримаєте саме найкращий результат. Знову ж таки, в цьому конвекторі використовується така якби хитрість, що дві плити стоять одна проти одної. І коли йде штовхування двох потоків, саме якщо я зараз візьму на середину, постараюся показати, що всередині, там, де в мене нагрівальні елементи стоять, так, зараз, щоб було видно, от всередині промінь стоїть, видно його так, не на поверхні, а всередині, там, де стоїть нагрівальний елемент. Нагрівальний елемент у мене 40 градусів, бачите, так? А на виході температура 65 градусів. Тобто такий якби парадокс. Всередині, там, де стоїть нагрівач, іде менша температура, а вже на виході температура вища. От саме оцей ефект і дозволяє нам економити значно енергію. Тому що коли у нас нагрівальні елементи нагріваються 40-50 градусів, а на виході в нас температура значно вища, то ми маємо такий хороший результат. Це не так-то легко досягнути, тому що там треба трошки поекспериментувати і знайти той саме оптимальний варіант, щоб у вас енергія ця, тобто свого роду, так може буде і грубо сказано, що тут є резонанс хвиль. Ну, але, можливо, так воно відбувається, тому що якщо порівняти з гідравлікою, коли у нас зустрічні потоки, утворюється гідротаран, гідроудар, от, і тут у нас якби такий аналогічний фізичний процес. Ви бачите, в реальному часі конвектор включився, прогрівається, стартова температура була 65 градусів зараз. От, ви бачите, вже 66, тобто йде процес прогріву. І щоб не забирати вашого часу, коли він виключиться, от, плита прогрівається, вона стоїть у нас на відстані, бачите, відстань досить таки серйозна, так само і відстань до батареї є просвіт. І в даний момент конвектор гріє як систему опалення, так і предмет, який стоїть коло нього. Це таке якби пояснення самого процесу, за рахунок чого конвектор гріє предмети і батареї, то що дали таке запитання. От, і як ви бачите, конвектор включається, виключається, працює термостат і температура в приміщенні, тому що у нас було більше 20 градусів. Температура комфортна. Якщо когось вона не влаштовує, то можете додати саме терморегулятором і поставити більшу температуру. Ну, якщо ви поставите, то у вас може він не буде включатись, виключатися, буде більше споживання просто. От. Але як ви зрозуміли, що він сам включається, виключається, тому що я нічого не трогав, він сам, ну, не хочеться вже вас, тому що все-таки часу трохи багато, ну, але, можливо, ще трошки поспілкуємося, було б добре, щоб він в прямому, як то кажуть, ефірі і виключився. Реально вже пройшло 10 хвилин. Ну, давайте тоді, щоб, можливо, не буду робити зупинку, щоб було трошки ще розкажу про технологію. Досить таки часто, хто робить конвектори, хочуть зекономити на карбоновому шнурі, і це досить таки велика помилка. В якому плані? Пояснюю. Сам карбоновий шнур розрахований на певний струм. Якщо ви візьмете замість 10 метрів 7-6 метрів, да, він буде нагріватися більше, і вроді би це буде економія, але вам цього шнура вистачить тільки на рік. І то добре, якщо ще на рік. Він перегорає. Тобто менше 10 метрів ніколи не робіть. Це перевірено на практиці, тому що я вже цими конвекторами користуюся декілька років і знаю, що таке на практиці. Цей конвектор вже третій опалювальний сезон відпрацював, і я знаю, що він надійний, він не перегорає, тому що я консультувався з цими, хто продає, вони говорять, ну, вони не крепко надійні, там можуть виходити з ладу. Ну, я кажу, це ваша думка, але я кажу, я на практиці перевірив, що він в мене вже 3 роки пропрацював і ніяких проблем у мене немає. Тому що практика — критерій істини, і це досить таки важливо знати. Так що, якщо ви хочете зекономити, то на довжині провода не економте. Маєте взяти не менше 10 метрів. Якщо ви візьмете там більше, у вас буде менше споживання, але й менша температура прогріву. От, але є методи, як можна підняти потужність. Це буде в наступних моїх відео. Так, у нас температура була 65. Зараз глянемо, чи вона отже 70 градусів. Ви бачите динаміку прогріву. От, і так, трошки забрав вашого часу, вибачаюся. Ну, але щоб ви зрозуміли, що воно дійсно гріється, прогрівається. Це все без зупинок.
От, напевно, що не дочекаємося ми, щоб вже відео не було занадто довге. Думаю, повірите мені на слово, що він включається, виключається і прогрівається до 80-85. Навіть в мене була температура більше 100 градусів. Ну, для того, щоб температура була більше 100 градусів, не повинні бути тепловтрати на батарею. Тому що якщо батарея холодна і вона забирає з себе енергію, так само зараз на дворі вже 2-3 градуси температура, 4 градуси хай буде. От, великі тепловтрати, і в даному випадку конвектор гріє всі 6 поверхонь. Це також треба враховувати, що це не є одна тільки стінка зовнішня утеплена, от, але зовні в нас значно нижча температура, то на ній йде тепловтрати великі, ну, але тепловтрати йдуть по всіх решта п'яти поверхнях: потолок, підлога і внутрішні стіни також на себе забирають енергію. Це також треба враховувати. Тобто в даному випадку я в спальні підтримую комфортну температуру, яка мене влаштовує, а в сусідніх приміщеннях там вже йде десь 18-17 градусів. Це я за рахунок газогенерації, але в даний момент котел працював вчора в день, вночі він не працює, система опалення холодна, але в даній кімнаті, от, вибачаюся, що затримав вас, але я не робив зупинки, щоб ви побачили реально, що він включається і виключається в автоматичному режимі і тримає температуру в районі 20 градусів. Всім успіху і до нових зустрічей!